Мохи. На землі налічують близько двадцяти чотирьох тисяч видів мохів. Вони поширені скрізь. Мохи – це рослини, які не мають коренів і не здатні ефективно регулювати вміст води в тілі. Тож багато їхніх видів мають здатність висихати і швидко відновлювати свою життєдіяльність після зволоження. Більшість мохів зростають у достатньо зволожених місцях. Поверхню стовбурів дерев вони рясніше вкривають із північного боку, на який потрапляє менше променів сонця і який менше висихає. За будовою тіла розрізняють мохи сланеві, запам'ятаємо, і листостеблові. Деякі мохи мають надзвичайно просту внутрішню будову. Вони складаються з майже однакових клітин. В організмі інших можна побачити різноманітні тканини. Тіло сланових мохів – це просто пластинка, на нижній поверхні якої можуть бути тільки луски і волоски. Вони називаються ризоїди, запам'ятаємо, якими ця пластинка прикріплена до ґрунту або каменів. Ризоїди також транспортують воду до тіла рослини. Прикладом сланових мохів є маршанція мінлива. Ви її бачите зараз на екрані монітору. Її можна побачити на перезволожених луках, по берегах струмків, а у містах часом на закинутих вологих стежинах із дрібного щебеню або асфальту, де не росте трава. Проаналізуємо малюнок сто шістдесят два. Замалюємо сланеві і листостеблові мохи, маршанцію, мох зозулин льон та сфагнум. Ось у такій відповідності ви їх бачите на екрані монітору. Замальовуючи, зверніть увагу на будову цих мохів і підпишіть окремі частинки цих рослинок. На вологих луках у лісах можна знайти листостебловий мох – зозулин льон. У процесі розмноження зозулиного льону, як і у всіх мохів, послідовно змінюється статеве та нестатеве покоління. Статеве покоління мохів, запам'ятаємо, утворює статеві органи, у яких формуються чоловічі та жіночі статеві клітини. А нестатеве покоління мохів утворює спори, якими здійснюється нестатеве розмноження. Рослини статевого покоління моху утворюють подушки із щільно розташованих пагонів зі стеблом і листками. Це, власне, ті рослини, які у побуті й називають мохами.
На стеблі при основі пагона розвиваються волоски – ризоїди. На верхівці пагонів зозулиного льону між листками утворюються статеві органи – або чоловічі, або жіночі. Коли падає дощ, його краплі потрапляють на верхівки пагонів і розбризкуються. Разом із бризками чоловічі статеві клітини із жгутиками, сперматозоїдами, потрапляють на жіночі пагони, запливають у жіночі статеві органи і запліднюють яйцеклітини. В результаті цього утворюються зиготи. Із зиготи всередині жіночого статевого органа розвивається нестатеве покоління моху – спорогон. Запам'ятаємо. Він розвивається лише на жіночих пагінцях моху і все життя живиться за їхній рахунок. Спорогон складається із присоски, ніжки і коробочки. У коробочці спорогону утворюються спори. Після дозрівання спори висипаються із коробочки, і вітер розносить їх на велику відстань. Спора зозулиного льону проростає на поверхні ґрунту у сильно розгалужену багатоклітинну зелену чоловічу або жіночу нитку. І з часом на цій нитці виникають численні бруньки, з яких розвиваються пагінці нового статевого покоління моху. Отже, мохи розмножуються і поширюються за допомогою спор. Органи, у яких утворюються спори, називаються спорангіями. У мохів спорангієм є коробочка спорогона. Дуже цікавим є білий мох або сфагнум. Його розгалужені пагони утворюють великі подушки у вологих лісах або суцільні килими на болотах. Ці болота так і називають сфагновими. Живляться такі болота майже чистою водою атмосферних опадів. У тілі сфагнуму переважають відмерлі клітини. У листках на одну живу зелену клітину припадає до кількох десятків відмерлих клітин, заповнених повітрям. Саме вони створюють враження, що сфагнум має білий колір. У стеблі також розвиваються подібні мертві клітини. Оскільки вони дуже добре поглинають рідину, сфагновий мох, як губка, поглинає і утримує багато води. Килим сфагнуму на поверхні болота перекриває доступ кисню до нижніх шарів води, зменшує її випаровування та теплообмін. Відмерлі частинки моху лише частково розкладаються, утворюючи велику кількість органічних кислот.
Окрім того, у сфагнумі містяться речовини, що вбивають бактерії. Через те залишки моху в болоті не перегнивають, а утворюють потужні поклади світлого сфагнового торфу. Сам сфагнум після висушування застосовували в медицині як матеріал для перев'язок. Через забруднені атмосферні опади сфагнові болота зникають, тож перебувають під охороною у всьому світі. Запам'ятаємо висновки, ось вони перед вами на екрані монітору, і застосуємо набуті знання теми в ході виконання вправ, контрольні запитання та творчі завдання, переписати у зошит та продовжити речення, які описують процес розмноження моху зозулин льон. Ось це. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.